Отче наш Небес Творець, ти пасеш земних овець, хай ім'я Твоє святиться, царство Твоє проявиться, і на небі, й на землі Твоя воля у зерні. Хліб духовний дай сьогодні тим, хто в пошуках голодний, як прощаєм винуватим і не будем більше гнати. Так і ти нас всіх прости, в Твоїй правді прихисти, Подаруй нам милости, від спокуси відведи, від лукавства захисти, в серці світло відроди, Царство явлене навкруг, Це Отець і Син, і дух.